Громадська організація визначає список з 30, ну, визначила список з 30 людей, які мають отримати компенсацію на житло. З цих 30 людей лише половина стоїть на квартирній черзі в місті Чернівцях. В той же час черговики, які такі самі учасники АТО, які так само захищали нашу державу, які мають відповідні пільги, стали на чергу, вони під цю виплату не мають попасти. Моя позиція одна. В будь-якому випадку кошти громади, які будуть спрямовані на забезпечення житлом учасників АТО, наших захисників, їх родин, вони будуть розподілятися виключно в межах чинного законодавства. По-чесному. Якщо є особи, учасники добровольчих батальйонів, люди, які не прописані в Чернівцях, які хочуть отримати житло в Чернівцях, давайте разом спільно працювати над тим, щоб забезпечити їм таке право, поставити їх в чергу і потім надавати компенсації чи квартири. А коли є люди, які дуже голосно кричать, і в той же час в залі я спеціально зібрав всіх черговиків, для того, щоб ми разом спільно поспілкувалися над цією проблемою. Коли сидить чернівчанка, має проблеми з здоров'ям, троє дітей, живуть, чоловік захищав нашу країну, живуть в кімнаті гуртожитку, я буду захищати її права. Все по-чесному і згідно чинного законодавства. І не треба нав'язувати міф, що чернівецький міський голова Каспрук чи виконавчі органи проти учасників АТО, проти там сімей загиблих. Це неправда. Все, що ми могли робити і не могли робити, ми робимо. Для того, щоб підтримати цих людей, які стали на захист, щоб ми з вами сьогодні могли святкувати Миколая і відкривати новорічну ялинку.